І сестри, риторичне запитання. Всі ми сьогодні живемо в цьому світі, да, в якому живемо. І цей світ, в якому ми живемо, він, як ви скажете, знаходиться в добрі чи в злі? Він знаходиться у злі, але ми про це забуваємо, а нам так хочеться, щоб було добре, правда? І коли ти стикаєшся зі злом, а особливо коли ти відчуваєш несправедливість, коли тебе десь в якомусь інституті власті нашої чи влади не зовсім до тебе чемно да, повелись, або не зовсім справедливо, як віруюча людина, які виникають думки? Римлянам Павло пише, влада вся від Бога. Да? І Павло пише Тимофію, вся влада від Бога. І володар тобі написано е, на добро, да? Носить меча на добро. Е, меча носить для того, щоб карати злочинців, виправдовувати доброчинців. Але ж одного разу Ісус Христос, коли сказав, що Він Син Божий, то володарі релігійні взяли камінь і хотіли його побити. А він каже, а за що? Я скільки добра роблю. А вони кажуть, ти Бога зневажаєш, бо ти назвався Сином Божим. А він, захищаючись, докоряючи їм, пам'ятаєте, якими словами? Написано, як в законі. Він цитує Псалом вісімдесят другий Псалом Асафа і каже, там написано, Бог на Божім зібранні стоїть серед богів з маленької літери і судить їх. Да? І каже, аж доки ви будете несправедливо судити, і доки будете ви підіймати обличчя безбожних, тобто прощати, розсудіть нужденного та сироту, оправдайте убогого та бідаря, порятуйте нужденного та бідака, збережіть з руки несправедливих. Не пізнали та не зрозуміли, у темряві ходять вони, всі основи землі захитались. Я сказав був, ви боги і сини ви Всевишнього всі. Та однак помираєте ви, як хто? Помираєте як людина і попадаєте як кожен із вельмож. Устань же, Боже, та землю суди, бо у владі Твоїй всі народи. І от, мабуть, на основі таких переживань і коротких думок такий вірш прочитаю невеличкий. Бог на землі дав людям владу для миру та порядку, щоб все у нас було до ладу, святе життя, святе життя в сім'ї достаток. Володар пострах є на злі діла, і нам потрібно всім коритись. Він носить меч, бо Божий є слуга. Він має злодію помститись.
Та все ж буває навпаки. Безбожних відпускають, судять людей за хабарі, земні багатства все складають, ходять у темряві вони, аж захиталися земні основи. Устань же, Боже, і суди, у твоїй владі всі народи. Отож, прокиньтеся від сну, земні правителі та боги, і захистіть ви вдову і сироту, і майте похвалу від нього. Амінь. Помолимося дітей, да? Відпустимо. Господи, ми просимо, щоб Ти благословив і дітей, які йдуть на навчання, і хто займається з ними, а також і благословив і наших правителів, дав їм мудрості, страху Господнього, щоб вони пам'ятали, що їм теж треба Спаситель, треба спасіння, що те, що сіють, те будуть пожинати, як і всі ми люди. Тож, Боже, дай мудрості, щоб війна закінчилася, і ми мали мирне, мирний час і очікували Тебе. Благослови також подальше наше зібрання в ім'я Ісуса Христа. Амінь.